Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. ГУР та С Б У супроводжували Чернишова після повернення, щоб його не арештували НАБУ і САП, пишуть ЗМІ. Питання поверненням Чернишова за кордоном за дорученням Зеленського довелось займатися головному управлінню розвідки Міністерства оборони. Сталося це після того, як міністр єдності на заклики повернутися відповів: «Я не бачу свого майбутнього в Україні». Нагадаємо, Офіс президента декілька тижнів тому дізнався про те, що квартира співвласника дев'яносто п'ятого кварталу Тімура Міндіча знаходиться під оперативним і законним прослуховуванням НАБУ. У цій квартирі збиралися люди з найближчого оточення президента України. В цій квартирі обговорювалися і політичні, і бізнесові питання. Пан Міндіч – це великий бізнесмен, який займається енергетикою, багатьма іншими речами і навіть торгівлею зброєю на мільярди. І коли в офісі зрозуміло, що це все зафіксовано, почалася бліц-атака на НАБУ. Для того, щоб підтвердити це, достатньо відкрити текст прийнятого під тиском Банкової закону і прочитати одну новелу. Її мало хто помітив. Згідно цього закону, підозру керівнику Офісу президента його заступникам тепер може вносити лише генеральний прокурор, якого він же й назначив. Зрозуміло тепер, кого захищав цей закон. Цим законом не ліквідовують НАБУ, цим законом спеціалізовану антикорупційну прокуратуру підпорядковують генпрокурору. Таким чином, генпрокурор може сам визначити, хто з прокурорів розслідуватиме справу, матиме доступ до всіх повноважень і з доданих суперповноважень генпрокурору забирати первинне провадження і віддавати в будь-який інший правоохоронний орган. Це було вже на початку своєї діяльності директор НАБУ пан Кривонос посприяв тому, щоб справа проти заступника керівника офісу Татарова з НАБУ була забрана і була передана на захоронення до С Б У, де її закрили. Закон номер один два чотири один чотири має на меті контролювати справи НАБУ з тим, щоб вони не вийшли на оточення президента. В той же час Зоя Казанжи пише: читає про неефективність НАБУ і САП, бачу, як стараються позитивні їхня ботва знівелювати протести людей проти президентсько-парламентського свавілля. Я розумію, що вони так нічого і не зрозуміли, бо не за хороше НАБУ чи за хорошу САП вписується громадянське суспільство, не за те, щоб мати змогу їздити в Європу по безвізу. Ми навіть розуміємо, що європейська допомога найближчим часом не скоротиться, бо це допомога не тому бовдуру, якого обрав мудрий нарід, а ціна виживання стійкості країни. Громадяни України відстоюють цінності і принципи, за які виходили на Майдані і за які воюють зараз і вмирають. Давайте повернемося до створення незалежних антикорупційних органів. Нагадаю, що мова йде про таку структуру: орган, який займається формуванням і реалізацією держантикорупційної політики, а також запобігає корупції. Це НАЗК, орган для розслідування корупційних злочинів, вчинених вищими посадовими особами і притягнення їх до відповідальності. Це НАБУ, орган для процесуального керівництва досудовими розслідуваннями НАБУ, підтримання державного обвинувачення в суді і представництва інтересів держави в справах про корупційні злочини. Це САП, орган, створений для здійснення правосуддя в кримінальних провадженнях щодо корупційних злочинів, віднесених до його підсудності. Це ВАКС, і це не жартома, і не просто так створили таку структуру і такі алгоритми, відповідно озвучили таку вимогу з боку Є С. Чи самі ми не знаємо і не розуміємо, що рівень корупції в країні страшний. Відповідно, рівень довіри до всіх без виключення органів держвлади нижче плінтуса, відповідно і до поліції, прокуратури, суду теж.
Хто має це все виявляти, боротися, виносити судові вироки, ті ж органи, які знівельовані в очах громадськості і не мають жодної довіри. Додайте до цього всього ще вплив через повноваження президента, бо саме президент України призначає генпрокурора за згодою Верховної Ради, В Р призначає голову С Б У за поданням президента, міністра внутрішніх справ подає прем'єр-міністр, якого призначає Рада за поданням президента. Всі ці органи прямо чи непрямо контролюються президентом. Саме президент має всі можливості, всі важелі, щоб милувати слухняних і карати неугодних. І саме тому після всіх консультацій з європейцями, після напрацювання бази і створення відповідних законодавчих умов створили органи, голови яких призначаються за конкурсом, за максимально відкритими і прозорими, з контролем з боку відповідних європейських структур для забезпечення не декларованої, а справжньої незалежності. Точно такий же принцип сповідувався і при формуванні громадських рад, які, маючи прописані функції з боку суспільства, контролюють певну частину процесів, кадрові призначення, наприклад, і все це для того, щоб ми нарешті вийшли з цієї ери корупційного палеоліту, і все це нарешті було створено зі скрипом і палками в колесах, зі спробами і іноді вдалими призначеннями більш своїх лояльних до системи людей. Чи маємо ми ідеальні антикорупційні органи? Ні, але ми маємо базу, і ми маємо початкові процеси позбавлення ярма тотально гнилої системи державного управління, де як рибина у воді комфортно почувають себе всі ті ж п'ять-шість ефективних менеджерів. При кожному новому генеральному прокурорі починалось одне і те ж саме. Прокурор намагався підім'яти під себе антикорупційників. Напряму це зробити було тяжко, тому просто шкодили, перешкоджали. Убезпечувалися махрові корупціонери. Саме таким чином, з допомогою генпрокурора з-під удару вивели Татарова, не дали оголосити підозру, а от з убезпеченням Чернишова не змогли нічого вдіяти, тому й було продемонстровано, хто в домі хазяїн, бо до чогось надто компрометуючого добралися детективи НАБУ, до чогось надто чутливого. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.